Хлопці, а ви взагалі вмієте на ковзанах кататися? Чи ви знов до бортів поприлипаєте, а я сама буду? Всім привіт! Я не запізнилась? Ну як, ми вже двадцять хвилин тебе чекаємо. Так сеанс ще не почався. Чесно, я думала, ти взагалі не прийдеш. А, ви ж не знаєте, слухайте. Вона вчора їла пельмені, вперла пів кіла, але зараз не про то. Бере, дістає майонез з холодильника. Кажу, він вже не добрий, він стоїть там півроку. Не треба, будь ласка. Та почекай, я кажу, завтра від туалету просто не відійдеш. І що ви думаєте, я була права. Облювала не тільки туалет, а й всю нашу кімнату, розумієте? А воно ж не тільки звідси, а воно ще й... Та досить, я ж попросила. Та чого ти? Ну смішна ж історія. <laughs> Угу, дуже. Чого вона? Короче, як в неї схопив живіт. М-м. Який в нас наступний урок? А, блін, хімія. М, а це який поверх? Третій. Ладно, йдем. Стій. Що? Повернись задом. Оце пляма на півдупи. Я що протекла? Блін, тільки тихіше. Та я перший раз бачу, щоб аж так. Та тихіше, будь ласка, принеси мені змінні штани, які я на фізкультуру одягаю. Та почекай зі своїми штанами. Ти серйозно не відчувала, що воно. Ну, будь ласка. Ти ще знайшла, які штани одягнути? Білі. Ти серйозно, треба чорні. Ну, раз ти не можеш то контролювати. Настя, можеш мені допомогти? Куди? Це моя подружка, ми самі розберемось. Давай, шуруй. А, точно, штани тобі принести. Добре, йду. <laughs> Я так давно не була на дні народження, подай мені отой салатик. Але я сьогодні так засмутилася, мені перукар робив зачіску, а в мене ж три волосини, знаєш, і він три рази все перероблював. Мені так подобається, знаєш, коли густе волосся, але, блін, що я можу зробити? Ну так, мені взагалі здається, вітер подує, і ти будеш як одуванчик. <laughs> Ну ж тебе, слухай, воно мало того, що рідке, воно ще як пух. Дякую, що підтримала. Та немає за що. Я би на твоєму місці взагалі на лисо побрилась, може би тоді воно якесь нормальне відросло. Ти серйозно? Mm. Ну так, мені так в рік робили. А нічого не сказали, що у тебе вуха торчать? Що? Я серйозно? Ну отак. А ще очі косять.